Етнічна ідентичність – це конструкт. Це те, що формується і конструюється в процесі людського існування. Спершу найбільше під впливом оточення, а потім більше і більше людина вже сама собі вибудовується. От ви собі вибрали, що ви українець. У мене не було таких проблем, я так би ніби 100% українець, виріс в україномовному середовищі, в мене не було проблеми цього вибору. Але в багатьох же він був. У нас багато людей українсько-російського походження, так? Тато, мама, там дуже багато людей. В совєтське время вони вибирали яку національність? Вони казали, що ми русські, більшість їх. Тепер майже всі вони кажуть, що вони українці. Це не є, ну, брехня чи фальш. Це є, ну, певна, як сказати, співіснування людини з певними умовами.
Конформізм.
Ну, можна і так сказати, це одна з характеристик. Ми всі конформісти, зрештою, це завдяки конформізму існує суспільство. Ось. Тому українська нація не може не бути нацією українців, як переважної більшості. У нас вже ніхто не стане більшістю.
Згоден.
Поляки, євреї, там, гагаузи не стануть більшістю нашої нації. З одного боку. З другого боку, говорити, що українська нація – це нація тільки для українців, ну, знаєте, тут завуальовують, кажуть, в політичному розумінні. Ну, це можна сказати, що це правильно. Тому що якщо, наприклад, ми витісняємо когось там, кажемо, що вони не зовсім українці, неповноцінні українці, тоді нам треба, ми повторюємо шлях росіян.